Найстрашніший день в моєму житті. 4 години після трагедії нас витягнули тільки з місця трагедії. Ти не можеш радіти взагалі нічому, тому що розумієш, що такої можливості немає у тих людей, котрі були в той момент в тому домі разом з нами. Мене звати Ольга Ботвінова, я міжнародний тренер, мотиватор, психолог, людина, котра понад 12 років в темі навчання. А за моїми плечима великий Ботвінова Education Center – це центр та моя команда, яка надихає людей. Ми проводимо багато заходів в Україні та по світу. Під час повномасштабної війни ми прийняли найголовніше рішення не покидати нашу країну, а продовжили об'єднувати, мотивувати наших людей. За цей час, за ці 2 роки ми вже об'єднали та провели там понад 100 проєктів тільки в Україні, це понад 30 тисяч людей. Також ми проводимо заходи для наших українців у різних країнах, таких як Варшава, конференції в нас багато, Лондон, Норвегія. Та наша така основна мета – та підтримувати наших українців та відкривати в людях суперсилу, тому що сильні українці – це перемога. Я народилася в місті Донецьк, та до 2014 року ми родиною жили в місті Донецьк. Потім, коли почалася перша війна, ми покинули це класне місто та переїхали до Херсону. Мій чоловік лікар, йому там запропонували роботу, і ми почали будувати наше нове життя в місті Херсон. В 22-му році, коли починається повномасштабна війна, ми її зустрічаємо в Херсоні. Та понад 3 місяці ми в окупації, просто в жахливих умовах. Ми просто не могли виїхати з цього місця, тому що місто Херсон – це море, море, річка та тільки одна дорога, через яку могли люди виїжджати. Вона була перекрита, тому всі люди міста залишалися в окупації дуже-дуже довго. І коли з'явилася перша можливість виїхати, ми виїхали саме до Дніпра. В темі навчання психології я вже понад 12 років. Да, я дуже вдячна моїм вчителям. Це такі люди, як Джон Кехо, Джо Діспенза, Ентоні Робінс. Це люди, які надихали власним прикладом, як мати ту незламність та робити щось, щоб досягати цілей, Щоб йти по життю з великою метою та цінністю людям. В них я навчалася і займалася також навчанням інших людей. Потім була в нас вже така команда невеличка, потім величка команда. І також ми проводили на тренінги. Зараз тренінги проводимо в різних містах нашої країни. Це не тільки Дніпро, це і Київ, і Одеса, і Львів, Кривий Ріг, звісно. В 23-му році в нас була дуже велика така перемога для нашої команди. Ми взяли національний рекорд та нас внесли в книгу національних рекордів України. Насправді ця історія почалася ще в 19-му році. В грудні 19-го року наш центр Ботвінова Education Center, перший український центр, акредитував програму в Міністерстві щастя Дубай. А в нас ніхто не вірив, в нас знецінювали та казали, де там та Україна, а де Дубай. Це був такий дуже класний момент життя нашої команди. Ми отримали міжнародні акредитації. І я така собі думаю, а ми робимо акредитації міжнародні в інших країнах, а коли ми потрапимо в книгу рекордів України, ми подали заявку в книгу рекордів, та почався карантин. Всі тренінги були на стопі, всі були заходи на стопі, та нашу заявку просто даже не розглядали. Це був 20-й рік, закінчився карантин, і ми розпочинаємо нашу діяльність, і ця ідея мене не відпускає. Ми думаємо, ну все, подаємо заявку в другий раз. Заявку погодили, ми пройшли всі етапи, нам назначили на червень 22-го року дату, був великий захід у нас, і що? Починається війна, і все скасовується. Але ми же продовжуємо все робити, і коли під час війни ми також йдемо до цієї цілі, ми плануємо провести, ми кожного року проводимо великий тренінг для наших українців «Мегацілі». Це коли людина ставить цілі на весь рік по всім сферам життя. Там здоров'я, сім'я, там робота, там все, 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 все. І ми такі думаємо, було б круто запросити б ту книгу Гіннеса до нас. І ми такі возобновляємо цю заявку, і вони такі були шоковані, говорять, що це буде живий івент. Ми так, у Дніпрі так. Це точно буде не онлайн? Ні. І ми подаємо всі документи, нас погоджують в 3 етапи, і книга рекордів була у нас у Дніпрі.
Мене мотивують люди. Я часто на інтерв'ю кажу, що люди – це моя суперсила. І в тебе може не бути грошей, ти можеш бути розгублен, але якщо в твоєму оточенні є сильні люди, коли можуть підтримати тебе, мотивувати, порадити щось, оце суперсила. І люди – це найцінніша валюта, котра є в кожного з нас. І коли ми можемо будувати відносини з людьми, бути справжнім для інших людей, бути відкритим, відвертим. Знаєте, не коли тобі потрібно, а коли це твій такий стиль життя. Тоді в твоєму житті відбувається магія. Мене мотивують люди, а ще більше мене мотивують люди, котрі досягають своєї мети. Мене мотивують люди, котрі зараз, як ви, служать на своєму професійному фронті і роблять щось більше для людей. 14 січня 2023 року це був найстрашніший день в моєму житті. Але зараз я можу сказати відверто, що то був найщасливіший день, тому що я маю можливість зараз сидіти, говорити та жити своє життя. А такої можливості не мають люди, котрі були з нами на момент трагедії. Це був дуже страшний день. Я взагалі намагаюсь, чесно кажучи, не згадувати. Чому? Тому що потім, так знаєте, виходити з того стану мені дуже-дуже складно. Але коли ми після вибуху прокинулися, і розуміли, що ми живі з чоловіком, ми не розуміли, що в там в нас поранення були, ми не розуміли, що взагалі відбувається. Але коли нас врятували, там через 4 години після трагедії нас витягнули тільки з місця трагедії, та я ще була в свідомості. А в лікарні вже втратила свідомість, потім мені зробили там операцію, в мене було поранення в скриню. І коли ти прийшов до тями, я пережила сама як людина, котра знає, що таке синдром вижившої людини, наскільки це страшне. Перший етап – ти радієш, що ти живий, що твій чоловік живий і що взагалі в тебе є така можливість жити далі. Другий етап – ти не можеш радіти взагалі нічому, тому що розумієш, що такої можливості немає у тих людей, котрі були в той момент в тому домі разом з нами. І третій момент, третя стадія була найболюча, тому що в той момент ти не розумієш, а навіщо, а що далі. Ти не розумієш і не маєш сенсу, і не хочеш шукати сенсу жити далі. Ти просто дивишся В нікуди, ти нічого не хочеш, ти не можеш знайти і зібрати ту мотивацію, про котру ти так знала і мотивувала інших людей. І то був дуже страшний період свого життя. Я взагалі ми не розуміли, що, як, чого. І це не матеріальне, що в тебе там немає грошей, немає одежі, немає де жити. Да? Ну, просто, знаєте, як в один момент втратились усі сенси життя. І ти не розумієш взагалі, ти живий, а навіщо? І в той момент прийшли люди. Люди, просто люди, котрих ти знав, не знав, вони писали, вони підтримували, вони надихали, вони казали: Оля, коли там в тебе буде наступні заходи, тренінги. Люди, які тренінги? Я просто не можу встати з ліжка. Але люди просто писали і в соцмережах, і телефонували, і передавали квіти, і маленькі такі листівки. І ти розумів, що багато людей просто, знаєте, водночасно об'єдналися, щоб допомогти нам встати та продовжити то життя. І я пам'ятаю той момент, коли я розуміла, що я не можу, якщо Бог тобі дарував життя та таку можливість, просто таку можливість втратити. Я повинна щось робити, я не знала, що я буду робити, як я це буду робити, взагалі, як стан мого здоров'я дасть можливість, але я розуміла, що я повинна щось робити. І я пам'ятаю той момент, що саме люди мотивували, підтримали і дали ту силу. І десь пройшов півтора місяця, і був вже перший наш захід у Дніпрі. А ми не планували робити його масштабним, тому що я була дуже така ще слабка, чесно кажучи. Я дуже боялася, що я щас вийду на сцену, і люди будуть дивитися на мене як на людину, яка просто вижила. Знаєте, на людину, яка вижила. Але ми планували 100 людей, в залі було понад 300 людей, не було де сісти. Люди просто стояли біля стіни, підтримували. І я відчула в той момент, що Оля, ти повинна йти далі. Ти просто повинна робити ще більше для людей. І це був така, знаєте, точка отсчета, не знаю українською, <laughs> коли все от прям пішло, пішло, пішло. Люди, просто люди, котрі підходили, дякували та розуміли, та давали ту жагу до життя. Ми залишилися у Дніпрі, це запитання дуже багато було в нас і інтерв'ю, і всі телеканали були там, всі: Боже, чого ви не в'їжджаєте з Дніпра? Ну, я вам хочу сказати, що коли ти прийшов до тями та зібрав все вообще своє життя <laughs> З нічого, в тебе немає думки там уїхати, в тебе є думка там привести своє тіло та голову до ладу, що ми і робили перший час. Потім мій чоловік працює у Дніпрі лікарем, і ми прийняли таке рішення залишатися в Дніпрі. І зараз у Дніпрі продовжуємо нашу справу. Як людина, котра втратила домівку в Донецьку, в Херсоні втратила домівку і втратила все, коли в Дніпрі прилетіла ракета. Да? І людина, котра рік тому не мала нічого, навіть своїх трусів, вона щось робила, щоб бути зараз з вами. Да? Що я робила? Я розуміла, що відповідальність за наше життя тільки на нас. Треба брати сили, треба вірити в себе, треба йти до людей, шукати людей, треба відкривати рота, казати, що тобі треба, не треба соромитися, треба робити те, що ти можеш робити зараз. Найголовніше – не жалкуватися. Дуже хочеться в той момент жалкуватися та бідкатися, та казати: Боже, я така бідна та нещасна. Я не мала права того казати, тому що Бог залишив мені життя, 2 руки, 2 ноги та 3 літра крові. Не можна так робити. Якщо є життя, можна все. Я кажу собі це кожного ранку. Фраза, яка мене дуже мотивує кожного дня: а коли, якщо не зараз? Я кожного ранку дякую Богові і кажу: Боженька, говорю, ти мені обираєш саме класних і даєш, говориш, познайомся з цією людиною, з цією. Ти мені даєш такі можливості. Чому? Я відкрита. Я довіряю всьому, що зі мною трапляється, та намагаюсь бути такою людиною для інших людей. Так, то був такий момент. От сьогодні другий день, да, я ще така, знаєте, не усвідомлюю до кінця, що ми це зробили з командою. Я скажу одне: коли ти щось робиш цінне для людей, Всесвіт тобі допомагає. В той момент ти відчуваєш, що твоя справа – це не пусті слова, це така необхідність. І, знаєте, кожен служить на своєму фронті. Ви служите своєю справою, я своєю, там наші герої своєю справою. Тому дуже вдячна, дуже вдячна за цей момент життя свого. Та будемо йти далі. Це дає мотивацію, ви запитували, йти далі та робити ще більше для людей.